Я зробила схему для нового гердану з бісеру і хочу його зробити разом із вами. Розпочатую схему і облаштовую робоче місце. Нам знадобиться станок, бісер, нитки, голки та ножиці. А станок та все необхідне ви можете придбати у мене одним набором. Відрізаю нитки основи, я роблю це так, розтягуючи нитки на всю ширину рук. Мені їх треба 10 штук. Міцно натягую на станок і закріплюю біндером. Беру довгу голочку з ниткою, набираю бісер і розпочинаю плести, як завжди, з пояску. Проплітаю половину. Поясок має бути приблизно 110-120 рядів, тому я проплітаю 60. Кожні 10 рядів вставляю голочку, так не зіб'єшся з рахунку і ряди будуть рівніші. І ми підходимо до одного з найважчих моментів – це розширення. Спочатку відріжемо нитки, у нас буде 5 рядів розширення, відповідно 5 ниточок. Щоб вони були однакові, прикладаю їх одна до одної. Беру маленьку голочку і протягую з ниткою в останній ряд пояску. Вкладаю нові ниточки в різьби і закручую їх на біндер. Вставляю маленьку голочку, щоб ряд був рівним. Підкладаю ряд бісеру без крайніх двох бісерин. Натягую ту нитку, яку ми додали, на крайню бісерину і заходжу в неї голкою. Протягую нитку до кінця. І так повторюємо ще 4 рази. Наступний ряд показую вже п'ятий, він найскладніший, бо тут найбільше бісерин і додані нитки вже трохи заважають. Але робимо ми все те саме. У нас утворився їжачок із голок, який тримає ряди і вирівнює їх. Розширення зроблено, а як будемо далі продовжувати стрічку, покажу в наступній частині.